Українка – перша лікарка в Австро-Угорській імперії. А ви знали, що саме українка була першою жінкою-лікаркою в історії Австро-Угорської імперії? Софія Окуневська-Морачевська – ім'я, яке варто пам'ятати. Народилася дванадцятого травня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року в селі Довжанка на Тернопільщині. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році склала іспити за гімназійний курс у Львівській академічній гімназії, що було рідкістю для жінок того часу. Через заборону жінкам вступати до університетів в Австро-Угорщині у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році вступила до медичного факультету Цюрихського університету в Швейцарії. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році захистила докторську дисертацію та здобула ступінь доктора медицини, ставши першою жінкою-лікаркою в Австро-Угорській імперії. Після повернення до Галичини вона стикнулася з труднощами у визнанні диплома. Її не хотіли брати на роботу, адже тоді було нечувано й негоже, аби жінка працювала лікарем. Тож Софія почала працювати у народній лічниці у Львові, заснованій її двоюрідним братом Євгеном Озаркевичем. Там організувала курси для сестер милосердя та акушерок, уклала словник української медичної термінології та стала співініціаторкою створення першої профспілки лікарів – лікарської комісії. Софія стала новаторкою у застосуванні радієвої терапії на Галичині. Першою запровадила цю інноваційну на той час методику для лікування онкохворих. Це вимагало не лише глибоких знань, а й мужності, адже тоді ще не були відомими всі ризики роботи з радіоактивними речовинами. Вона не лише ламала стереотипи про жінок-лікарів, а й не боялася пробувати нове, іти в ногу з часом і світом. Під час Першої світової надавала медичну допомогу українцям в австрійських таборах. Після війни розлучилася з чоловіком. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році її донька Єва трагічно пішла із життя, що стало великим ударом для Софії. Останні роки життя провела у Львові, де мала приватну медичну практику. двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Софія Окуневська-Морачевська померла у Львові, похована на Личаківському цвинтарі. Чому ми маємо пам'ятати її? Бо вона довела, жінка може бути не лише берегинею, а й науковицею, лікаркою, лідеркою. Вона боролася не за славу, а за право служити людям. Її життя – це історія про силу духу, відданість і любов до своєї справи. Її шлях – це доказ, що жіноча сила змінює історію.